Перша багатоповерхівка у Рівному долучилася до європейського проєкту Net Zero. Це глобальна ініціатива, спрямована на досягнення нульового рівня викидів парникових газів. Щоб не шкодити атмосфері, на даху будинку встановили сонячні панелі, а у підвалі сучасне обладнання, яке дасть змогу значно зекономити на комуналці. Рівне стало першим містом в Україні, яке отримало грант Євросоюзу на боротьбу зі зміною клімату. Як працює ця система, Володимир Миколайчук зараз покаже.
Це є компресор для теплового насосу, який безпосередньо буде перетворювати електричну енергію на теплову.
Голова ОСББ показує сучасне обладнання у підвалі будинку. Тепловий насос готовий до використання взимку і дасть змогу мешканцям суттєво економити на комунальних послугах.
Гаряча вода для нас стає взагалі повністю автономною. Ми самі собі нагріваємо гарячу воду до той температури, яка нам необхідна, в той кількості, яка нас необхідна. То даний прилад нам буде давати економію як мінімум втричі, а то і більше, в залежності, кажу, яка буде погода на вулицю.
На даху багатоповерхівки сонячні панелі. Вироблену електроенергію накопичують акумуляторні батареї. У разі блекауту у будинку не зникне міжповерхове освітлення, тепло та гаряча вода. А ще працюватиме ліфт.
8-9 годин безперервної роботи ліфта, якщо ми будемо батареям сидіти в ноль. Ну, це я не знаю, скільки днів треба їздити, щоб 8 годин на ліфті не їздити.
Скільки електроенергії виробляють панелі, керівник ОСББ переглядає на смартфоні. Так само стежить і за всіма показниками теплового насосу. Таке обладнання будинок отримав завдяки проекту Net Zero, який передбачає кошти на енергоефективні програми. Цей будинок став пілотним і під ключ обійшовся у 6 мільйонів гривень. Мешканці зібрали 10% від вартості проєкту. Ніхто не заперечував, каже керівник ОСББ, бо ці кошти повернуться людям завдяки економії.
Фактично зараз ми будемо економити вже 50%, якщо ми просто включимо його в 220. Але в нас зверху стоять ще сонячні панелі, які будуть давати електроенергію для теплового насоса. Тобто з 50% наша економія здвигається ще нижче. Тобто принцип оплати за один кубічний метр гарячої води в нас буде складати, там, грубо кажучи, 10-20% від ринкової.
У рамках Net Zero Рівне запроваджує постійний моніторинг енерговитрат у комунальних закладах, ліцеях і садочках, а таких 250, де замінили лічильники. На них встановили власну розробку – пристрій для передачі даних у створений центр енергоефективності. Як це працює, показує представник ліцею. Раніше він знімав і телефоном передавав дані про споживання електроенергії та води. Тепер усе відбувається автоматично.
Зараз поставили нові датчики на кожен лічильник. Тут 4 лічильника, а п'ятий елемент, він, як сказати, 4 лічильника і один на воду, воно передається в один і передається кожен день Ну, теж департамент. Тобто полегшило роботу.
Усі показники аналізує інтелектуальна система моніторингу. Дані у вигляді діаграм будуть бачити енергоменеджери. Це дозволить проаналізувати, які будівлі багато витрачають чи втрачають енергоносіїв, а далі вирішувати, як модернізувати обладнання.
Що, до прикладу, в якійсь будівлі буде встановлена, зафіксована системою нетипове перебільшення використання електроенергії чи води, то представник управління енергоменеджменту зможе в режимі онлайн підняти слухавку, зателефонувати і запитати: друзі, що у вас там відбувається? Чого йде перевитрата?
Завдяки грантам Рівне вже встановило сонячні панелі у кількох лікарнях, буде утеплювати заклади освіти та покращувати міський транспорт. Натомість учасників проєкту з Євросоюзу вже зацікавила інтелектуальна система моніторингу, тож Рівне буде її активно просувати серед міст-партнерів. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.